Вітаю, шановні друзі! Посилення прикордонного контролю в Німеччині і українці, які вже попалися на цей контроль, їх не пустили до Німеччини. Що відбувається взагалі на прикордонних пунктах Німеччини? Зараз почнемо з вами розбирати. А ви зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Німецькі ЗМІ вже повідомляють, друзі, що за один день контролю було багато перевірок, багатьох не пустили, навіть знайшли осіб, яких розшукували інші країни Європейського Союзу. Що пишуть німецькі видання? У першу ж добу посилили контроль на кордонах із Польщею, Францією, Австрією та Швейцарією. До одинадцяти тисяч прикордонників додали ще три тисячі, а тривалість змін збільшили до дванадцяти годин. Тобто тепер чотирнадцять тисяч е, прикордонників буде чергувати на кордонах Німеччини з сусідніми країнами. Тобто на третину фактично збільшили кількість е, працівників Гренце-контроль і збільшили тривалість е, праці даних працівників. Тобто тепер до дванадцяти годин. Якщо вони раніше там стояли до вечора, тепер взагалі до ночі можуть знаходитись. Французький кордон. Що відбувається тут? На переході Гольдене Брем поблизу Саарбрюкена, одному з найбільших пунктів між Францією та Німеччиною, щодня проходять десятки тисяч авто. Тут зосереджено основний контроль, пишуть німецькі ЗМІ. Озброєні автоматами поліцейські перевіряють мікроавтобуси та легкові авто, переважно з французькими номерами. На місці працює до десяти офіцерів на спеціальному критому пункті перевірки. Наприклад, до п'ятнадцятої тридцять вчора було затримано двадцятидвохрічного біженця з Африки без документів. Його доставили на допит у поліцейському автобусі і потім повернули назад. Наприклад, швейцарський кордон Вайль на Райні, район Фрідлінген, гаряча точка на маршруті мігрантів з півдня Європи, трамвайна лінія вісім між Базелем і Вейлом, місце регулярних перевірок, тобто на трамваях ще перевіряють. У четвер о дев'ятій годині двадцять поліцейські затримали чоловіка у кросівках Лакости. Після п'ятихвилинного допиту з'ясувалося, на нього видано ордер на арешт у Німеччині, друзі. Польський кордон, Франкфурт на Одері. Тут розташовано наметове містечко і контейнери федеральної поліції. Перевіряють авто та підозрілих осіб. У четвер, наприклад, двох молодих чоловіків східної зовнішності з рюкзаками зупинили після переходу мосту. Обох обшукали, документи перевірили, але все виявилося добре. На автобані А дванадцять черга з вантажівок довжиною три кілометри. Час очікування приблизно годину, друзі. Тобто польсько-німецький кордон досить активно перевіряють. На автомагістралі А дев'яносто три в середньому приїжджає двадцять п'ять тисяч авто щодня. Поліція контролює фури та легковики, зокрема у відведеній зоні на парковці. Один мікроавтобус з Італії перевірили, пасажири виявилися альпіністами. Далі, що пишуть далі, друзі? Що е, в загальному е, за день перевірки отримали відмови один сирієць, один палестинець, два албанці і два українці. Чому ж українцям, друзі, відмовляють? Ну, по-перше, це можуть бути українці, Які, можливо, переїжджають з однієї країни в іншу, і в них немає діючого В Н Ж, тобто, грубо кажучи, людина закрила польський захист і переїжджає в Німеччину, звичайно, вона може отримати відмову. Друге, це українці, які живуть в Німеччині, але виїжджають за межі Німеччини і потім їдуть назад з таким документом, як Fiktionsbescheinigung. Або ж, можливо, українці, які подались на міжнародний захист, Asyl в іншій країні, і також зараз їдуть в Німеччину. Це також проблема. Українці, які перевищили дев'яностоденний період перебування без візу, також підпадуть під е, відмову в'їзду в Німеччину. Друзі, будьте обережні. Е, перевірки посилилися не на словах, вони посилилися реально. Тому будьте, будьте дуже обережні. З повагою, ваш адвокат Демченко.